11-й рік російсько-української війни, третій рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Путіну не вдалося реалізувати жодної з озвучених цілей.
Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
Досягнути неозвучених, але від того не менш бажаних цілей зі знищення української державності та українців як нації не вдалося й поготів. Російська армія, втративши сотні тисяч солдатів, не оволоділа жодної з областей чи обласних центрів. Натомість Україна вибила російський флот з Чорного моря, двічі виводила з ладу так званий Кримський міст, нанесла відчутних втрат російській авіації, наростила виробництво ударних дронів і дедалі активніше б'є по території держави-агресора. При цьому Кремль не залишив своїх планів зі знищення України, але зрозумів, що взяти нашу державу в лоб лише військовою силою йому не вдасться. І тоді він починає наймасивнішу та найдорожчу в історії інформаційну спецоперацію, метою якої є створення конфлікту в українському суспільстві, що має за собою потягнути деморалізацію, делегітимізацію влади та, як наслідок, втрату консолідації перед обличчям ворога. Очолив цю спецоперацію заступник голови адміністрації Путіна Сергій Кірієнко, а йому на допомогу навіть відкликали з забуття горезвісного ідеолога так званої Новоросії Владислава Суркова. Бюджет кампанії склав 1,5 мільярди доларів. Про цю операцію повідомляв голова нашої держави, очільники спецслужб. І ось нещодавно один з найвідоміших засобів масової інформації у світі – видання The Washington Post, яке, посилаючись на документи розвідки, оприлюднило деталі цієї операції. І зараз я розповім вам про неї. Готуючись до втілення свого задуму, Кремль визначив чотири головні напрямки для пропагандистської кампанії: дискредитація військового та політичного керівництва, розкол української еліти, деморалізація Збройних сил України, дезорієнтація населення. За цими напрямками також були розроблені критерії ефективності кампанії, а саме зниження рейтингу ключових осіб в Офісі Зеленського, уряді та командуванні Збройних сил, посилення переконання серед українців, що еліта країни працює тільки на себе, зростання кількості відставок урядовців і публічних конфліктів, перебільшення втрат українців у війні. Для дезінформаційної кампанії росіяни створили тисячі нових акаунтів та порожніх сторінок у своєму сегменті соцмереж. А в українському медіапросторі вони використали не лише ботів, а й абсолютно реальних людей, які з тих чи інших причин підтримували потрібні Росії наративи. Передусім йдеться про українців, яким не менше, ніж росіянам, вигідне зниження рейтингу влади, але тих, хто може працювати в нашому інформаційному полі набагато ефективніше. На першому місці серед таких апологети п'ятого президента України Петра Порошенка.
пов'язані з ним засоби масової інформації та медіаперсони. Всіх медійників, які взяли участь у реалізації такої мети російської спецоперації, як посилення напруги між Зеленським та Залужним, можна умовно поділити на кілька категорій за охопленнями та шляхами поширення інформації. Більш наближені до Порошенка медійники поширюють потрібні тези обережно та за допомогою крупних засобів масової інформації та телеграм-каналів. Блогери з невеликими охопленнями пишуть більш радикальні та емоційні тексти, але до великих медійних майданчиків доступу не мають. Діючи синхронно, ці групи створюють паралельну медійну реальність для користувачів соціальних мереж, які постійно відбуваються зради, влада втрачає легітимність, а військові кожен день втрачають залишки довіри до командування. На фоні комунікації, що проводить у соціальних мережах друга радикальна група, перша виглядає більш адекватною та розсудливою. Перший напрямок інформаційної спецоперації росіян – дискредитація військового та політичного керівництва. Давайте подивимось, яким чином і якими медіа він реалізовувався.
Зеленський самоусунувся від виконання своїх президентських обов'язків в контексті керівництва внутрішньою політикою в державі.
Шизофренія офіса переходить в параною, в пошуки ворогів.
Це просто звичайна ганьба. Це те, що укріплює в очах багатьох людей в самій Україні і в світі образ України як навіть не авторитарної держави, а як країни, якою керують самодури.
Было совершено огромное количество ошибок, сумасшедшее количество ошибок. То есть деньги распределялись совершенно не так.
Чітко зрозумів, що Зеленський реальний ухилянт. От всій історії Верховного Головнокомандуючий реально ухилився від своїх обов'язків.
Отже, які головні загрози національній безпеці я бачу? Володимир Зеленський.
На жаль, Ставка Верховного Головнокомандування просто не розуміє обстановку і некомпетентно оцінює взагалі події. Виникає питання, чи взагалі президент Зеленський зацікавлений в перемозі в війні. Бо
Еврокомиссия прекрасно понимает, что в Украине диктатура. Они просто не знают, что делать с этим.
Но если в ближайшее самое время президент и его команда не возьмутся за кадры, я не вижу будущего в этой стране. Честно. Вот я говорю, я не вижу.
Це відповідальність спільна керівництво країни, Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. В першу чергу, це його відповідальність, для цього президента і головнокомандувача обрали виборці. Це політична відповідальність за Конституцією України. Це він призначає усіх силовиків, це він приймає звіти від розвідок, від військових структур і має давати об'єктивний аналіз обстановки і рішень. Всього цього Зеленський робити, як ми бачимо, не здатен і не збирається навіть.
Ви розумієте, насправді Зеленський робить велику помилку, тому що він сьогодні сконцентрував всі вертикалі влади в себе. Наші партнери бачать, що тут відбувається побудова диктатури і узурпація влади. Вони ж розумні, вони це бачать, і на тому ж форумі, на якому ми були, в кулуарах про це вже говорять. І це дуже страшні сигнали.
Людина, яка була телевізійним коміком і була обрана громадянами на посаду президента України, має думати, що людина, яка була генералом і командуючим Збройними силами України, має напрацьовувати дипломатичне мистецтво. В той час, як 73% виборців сказали, що не потрібно ніякого мистецтва, що будь-яка людина з телевізійного серіалу може зайти в президентський кабінет і ефективно керувати державою.
Він президентом став, Де юре, а де-факто залишився актором. І він звик, що йому аплодують, що на сцені може бути один, і той, саме той, кому аплодують. От він хоче, щоб аплодували тільки йому.
Победа в войне достигается прежде всего за счет того, чтобы дискредитировать политическое и военное руководство противника, представить его в глазах собственного населения в качестве негодных людей, которые случайно стали на вершине власти в этой стране. Это люди, которые гонят свое население на верную гибель, на бойню. Это очень важный способ.
Другий напрямок діяльності росіян – розкол української еліти. Росіянам конче було потрібно посіяти в українському суспільстві думки щодо розбіжностей чи конфліктів між військовим та політичним керівництвом держави, приписавши екс-головнокомандувачу Збройних сил Валерію Залужному президентські амбіції. Нав'язати міф про президентські амбіції людини, яка не зробила жодної відповідної заяви, завдання непросте. Тож для його реалізації довелося застосовувати вже складніші технології. Ось яким чином це виглядало в наших медіа.
Офіс президента дуже боїться, що по закінченню війни, після нашої перемоги, генерал Залужний абсолютно спокійно, якщо прийме рішення йти по політичним шляхом, абсолютно спокійно, ми ж розуміємо, виграє перегони президентські.
Ми не знаємо, куди збирається Валерій Залужний. Якщо він закінчить військову службу, то в нього буде єдина дорога стати президентом України. Тим більше, знову-таки, будь-якій тверезо мислячій людині є очевидним, що Володимир Зеленський програє президентські вибори будь-якому альтернативному кандидату на виборах президента України.
Залужний сконцентрований на перемозі над Росією, на війні. Це єдине, що його цікавить. А в Офісі президента сконцентровані на перемозі на виборах.
Тому Зеленський переживає, що український виборець може глянути на когось із більш сталевими яйцями і на того, хто не був кількаразовим ухилянтом.
Військове керівництво – це військове керівництво під час війни, політичне керівництво – це політичне. І я, до речі, дуже хотіла б побачити на сьогоднішній день, і мені здається, це було б правильно на сьогоднішній день, якби політичне керівництво вийшло з заявою, не знаю, там, з відео, з фото, і сказали, що між політичним керівництвом держави і військовим керівництвом держави не існує, скажімо так, якихось протиріч.
Президент как раз на своей пресс-конференции говорит о рейтингах. Его интересует только рейтинг. Он не слуга народа, он слуга рейтинга.
Якщо Зеленський реально хоче провести вибори, то він стріляє собі в ногу. А у нього рівень довіри повної суттєво впав. Більш ніж вдвічі за останні півроку навіть.
Президент Украины, мы тебя выбирали. Да, я голосовал против тебя, но ты президент. И, извини меня, ты подотчетен нам, людям Украины. Если люди задают вопрос, почему нет выборов, почему ты считаешь себя президентом, то это вопрос, который не русские задают, а украинцы.
А чи будуть вибори? Чому це так турбує Захід?
А можно вопрос на вопрос?
Звичайно.
А чего Путин делает выборы? Для чего? Вот для чего в России президентские выборы?
Підтвердити свою легітимність.
Правильно. Вот и здесь надо подтвердить свою легитимность.
Відповіли, що якщо б президент хотів би якось документально себе підкріпити, то було б вже рішення Конституційного суду, була б постанова Верховної Ради про перенесення виборів, скасування через військове, все що завгодно. Вони не бачать жодних рухів. Тому вони кажуть, що можлива буде історія з передачею повноважень новому спікеру.
Побачимо, як буде розкладатися ситуація, але однозначно для влади дуже складний цей період, тому що кожен іноземний журналіст в кожному інтерв'ю питає Зеленського, а чому не відбулися вибори. І на це питання Зеленському доведеться відповідати не тільки українцям, які мало про це питають, але й передусім світу всьому більше зацікавлені.
У Володи Зеленского 22 или 21 мая заканчивается срок полномочий. Может <laughs> создаться ситуация, когда тот же Путин скажет: ребята, а с кем подписывать договор? С кем подписывать? Полномочия у президента Украины истекли. Сегодня мы подпишем с ним, допустим, какой-то договор. Завтра вы придете к власти, станете президентом, вам это не понравится, а они умеют это делать, как по Минским соглашениям, помните. Они это все отбросят и скажут: да это нелегитимный президент подписывал. И я вообще этого не знаю, новый президент скажет. Может такое случиться? Особенно, не дай бог, там Петр Порошенко придет к власти. Извините, меня уже это все похерит и скажет: я этого не знаю, знать не хочу, нелегитимный. Не хочу, чтобы Владимир Александрович обиделся, Зеленский, на меня. Я вчера президенту Путину об этом говорил, сравнивал. Мы очень внимательно наблюдаем, что происходит внутри Украины. Главное, это внутри. В начале СВО Володю Зеленского поддерживали почти 98%. Сегодня разнятся цифры. Кто-то говорит 34%, а последние данные у россиян около 14%. Самый высокий рейтинг у Залужного 35%.
Ще один напрямок ворожої спецоперації – робота з суспільством та особовим складом Збройних сил України. Ці два напрямки отримали назву «деморалізація Збройних сил» та «дезорганізація населення». Чимало контенту, який відповідає таким критеріям, так само дуже легко знайти в українському медіасередовищі, особливо на ресурсах, афілійованих з Петром Порошенком.
Вони сьогоднішніми оціми всіма речами, закон про мобілізацію, то засилають, то відсилають і так далі. Цим всім трешом вони показують хаос вже в країні, тому що система державного управління показує, що вона не справляється. Українці, ті, які в окопах, вони закінчуються. Ті, кому не байдужа армія, мова і віра, вони закінчуються. А ті, яка разниця, в воєнкомат не біжать.
А при всьому при тому, саме керівництво українське, очевидно, не користується великою популярністю в Білому домі і не лише в Білому домі, і тому підтримувати політично, так мовити, цю партію і цю людину американська адміністрація не хоче.
Говориш старого, господи, голі босі.
І дуже часто виконують функції піхоти.
Піхоти, да, гарматного м'яса, яке нікому не шкода.
В остатках этой государственности Второй Украинской Республики, которая обречена. А когда мы сегодня смотрим на Украину, то мы видим, что мы во многих аспектах полностью скопировали Россию. И мы превращаемся в маленькую Россию, либо уже даже превратились.
До Володимира Зеленського буде величезна кількість питань щодо того, що відбувалося напередодні вторгнення. Те, що із Володимиром Зеленським громадяни України будуть пов'язувати найбільш тяжкі часи випробування, це вже буде досить такою емоцією негативною по відношенню до Зеленського, яка не дозволить йому бути переможцем виборів. Я думаю, що і учасником виборів також, але
Положение, из которого невозможно выйти. Он все время трындел о победе, о том, что Крым будет наш, о том, что мы не отдадим и так далее и тому подобное. Надо говорить ровно противоположные вещи.
Мира.
Многие говорят о капитуляции, как-то оно воспринимается. Знаете, вот если что-то мы говорим о том, что должна сделать украинская власть, Украина, то это сразу капитуляция. А что, если не капитуляция? Какие варианты могут быть?
А нет вариантов.
Пока это все происходит, никаких особых шансов вернуть границы у нас, как мне кажется, нет.
Страна сейчас раскалывается по Днепру. Мы не уверены, что если русские пойдут на Харьков, мы его отстоим.
А что дальше делать? А побеждаем, а сможем ли мы победить?
Щоб втримати висоти, нам треба арта. Арти нема. Мільйон дронів від Зеленського, ну, по ідеї, вже лютий місяць, вже 100 тисяч мало би бути в військах, а там ще, перепрошую, кінь не валявся. Тому таке враження, що вони просто зливають ЗСУ.
Я свідомо уникаю однозначних та радикальних висновків, залишаючи це на ваш розсуд. Я не можу зі стопроцентною впевненістю стверджувати, що всі дописувачі, журналісти, інфлюєнсери, які так чи інакше брали участь у цій спецоперації, робили це умисно. Власне, я й не ставлю перед собою мету звинуватити когось конкретно. Я лише хочу показати вам, як російські плани були втілені у життя. Я дуже добре розумію людей, чия небайдужість спонукає їх активно поширювати ту чи іншу важливу, на їхню думку, інформацію. Але в часи повномасштабної гібридної війни потрібно завжди ставити собі питання, артикульоване Сенекою у прадавні часи: «Cui prodest?» Кому вигідно?